Людоньки, привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами досвідом експлуатації свого велосипеда, на якому вже катаю рік і нещодавно проїхав велосоточку. Тут десь має бути посилання на відео. І гадаю, що можу цілком обґрунтовано поділитися своїми враженнями. Тим паче, що тема гревелів зараз дуже популярна, і я думаю, що є люди, які цікавляться цим велосипедом. Це Pride Rocx 8.3 2022 року. Рік важливий, оскільки в попередні роки там відчутно відрізняється обвіз. Так, ну що ж, давайте подивимося, що він зібраний. Ну і буду по ходу вже казати по тим чи іншим компонентам, що би я залишив, що би я поміняв. Ну, в общем, свої враження буду розповідати по ходу. Рама алюмінієва виробництва Pride в розмірі S. Вилка карбонова теж виробництва Pride з внутрішньою проводкою, ну, по ній питань немає. Передні і задні гальма TRP Spire – це механічні, і я би їх замінив, бо вони доволі такі ватні. У мене на попередньому Pride значно бюджетнішому, там були гідравлічні гальма, і той гальмував прямо як вкопаний. Ці гальма я би замінив. Попереду одна зірка, а позаду SRAM PG 1130 на 11 зірочок. Позаду перемикач SRAM Apex 1.11. Ну, ручки перемикання теж срамівські. Стосовно, чи вистачає мені цих зірочок, то поки я катався так в розвалочку в офіс туди-назад, то мені цього вистачало. Але коли поїхав в велосотку, то мені не вистачало маленької зірочки. Я не міг набрати швидкість більше 35. Причому я вже так вкручував доволі, доволі активно. Тому попереду, можливо, варто поставити меншу зірочку. Шатуни ProWheel DMA 40, теж алюмінієві. Втулки алюмінієві теж прайдівські на промпідшипниках. Обода алюмінієві подвійні і підходять під безкамерку. Позашляхові покришки Kenda Kickback 70 на 40. Покришки я поки що не планую міняти, вони мене цілком влаштовують. І по асфальту, і по ґрунтові їдуть гарно. А якщо накачати, як там показано, то накат доволі хороший і можна по асфальту катити доволі таки швидко. Звісно, велосипед стане при цьому максимально жорстким, але накат буде то, що треба. Винос і кермо теж прайдівські. До якості виконання в мене питань немає, лише до самого форм-фактору типу баран. Мені вони здаються не такими зручними, як для МТБ, оскільки На якомусь розколбасі я не можу нормально тримати і гальмо, і кермо. Це краще, це зручніше, і я себе впевненіше почуваю на флетбарі. Але всю перевагу даного типу керма я відчув, коли знову ж таки поїхав на довгу дистанцію і вже покористувався різними хватами. От коли потрібно довго вкручувати, таке кермо баран, воно підходить гарно, бо можна змінити хват. Але на якомусь розколбасі, те, що там показують якісь промовідео, де на гревелі починає там щось стрибати, щось МТБшні траси проходить, то все якась дурня, бо ну, не підходить воно для такого типу катання. Педалі самі звичайні пластикові, от їх би в першу чергу варто замінити. В мене просто ще не дійшли руки, але їх точно варто замінити. Я ще не дозрів до контактів, тому думаю, просто заміню на хороші топталки. В принципі, бачив, що є суміжні такі, де з однієї сторони контакт, а з іншої топталка. Ну, подивлюсь. Поки що я за топталку. Так, картинку трішки поміняли. Тут ніби менше мошок, тож можна поговорити. Вони ж мене так дістали. Ну що ж, давайте тепер якісь загальні враження. Що би я залишив? Ну, в принципі, в цілому велосипед мені подобається. Я вже рік на ньому катаюся в стоковому такому стані. Але точно варто замінити педалі. Можна подумати, і краще б все ж таки замінити ці механічні гальма на гідравлічні. І можна подумати на рахунок сідла. Не через те, що воно якесь неякісне чи щось з ним не так. Більше, ну, в мене є така підозра, що для моєї дупи воно затонке, і мені потрібно трішечки ширше. Але це вже краще пройти, мабуть, байкфіт процедуру, якщо пробувати їхати на якісь довгі дистанції. Але в парі з велотрусілями, які я взяв на соточку, цілком можна їхати доволі комфортно. Тому тут уже на любителя. Взагалі, коли я придивлявся собі новий велосипед, я думав про 8.1. Ну, тому що він помаранчевий. Знаєте, я люблю яскраві кольори, ну а там все зійшлося. Хоча то початкова версія, це топова версія з цієї серії. А, ще хотів сказати про посадку. Тут вона доволі витягнута для вкручування. І після того, як я їздив на МТБ, де більш рівна посадка, мені було доволі незручно. Я вже пробував всовувати трішки вперед сідло, і тут максимально короткий винос, Ну, тобто це така конструктивна особливість, що тут більш така шостерська посадка. В принципі, те, що я читав на сайті, версія 8.1, вона має трішечки іншу геометрію і там буде більш пряма посадка. Тому зважайте іще на це. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайку, пишіть якийсь змістовний коментар. Ну, знаєте, YouTube любить такі речі, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну і всього найкращого.